Всім доброго вечора. Я вирішила показати початок своєї нової роботи від В Д В. Називається Прованс Т нуль сім вісімдесят чотири. сімнадцять кольорів тут бісеру. Розмір тридцять шість і п'ять на тридцять п'ять і п'ять сантиметрів. Тканина така е, цупкенька, шовк не шовк, щось таке, як я вам казала, в них між габардином і шовком, ну, така матерія. Але нічого, вона термообробку пройшла, ця схема, нічого не шатається. Часткова тут зашивочка, така, як і перед цим я вишивала квітковий етюд, тільки там були троянди і лаванда. А тут у ковшику стоять квіти, маки. На столі тарілочки, в яких, я думала, це вишенька, а так думаю, що це червона смородина. І тут внизу лежить. Я почала вишивати по ключу, вишила тарілочки, столішницю цю, ягоду і кувшинчик почала вишивати. Але захотіла подивитись їхній підбір на маках. І коли я почала вишивати маки їхнім підбором, ось чуть-чуть я вишила маленький. Мені не сподобалось тут ось цей бісер рожевий. Ось він рожевий так виділяється. І я вирішила замінити, але коли я його замінила, я і замінила ще один, тому що вони не підходили вже друг, ну, один до одного. І я взяла інший підбір на маки. Ну, як інші, два номерочки я всього-навсього замінила тут. Це вже я його відшила, один мак. Ну, він при денному світлі яскравий, гарний. Ну, так якось от виглядає. Коли я відішью цю роботу, я повністю покажу вам підбір до неї свій, свій, який, ну, який я замінила, які номерочки. І вишиту роботу покажу.
Ну, що ще можна сказати по цій роботі? Ну, що, поки, поки подобається мені вишивати такі. Я їх, коли, коли вишу цю роботу, я лавандочку з трояндами і цю, як я вже говорила, візьму в одинаковий, напевне, багет, закажу для них. Ну, а так, поки все. На цьому буду закінчувати це відео. Напевно, вже включусь, покажу вам, коли буде готова робота, і покажу вам весь підбір до цієї роботи. Ну, все. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал для його розвитку. Я надіюсь на це. Ну і все, до побачення, спокійного вечора і спокійної ночі вам. До нової зустрічі!